Хто за те, щоб припинити обговорення звіту і доповіді, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Тоді переходимо до постанови. Я просив би секретаріат внести також до постанови пропозицію Зої Миколаївни одним із пунктів записати про співпрацю із нашою профспілкою, з обкомом профспілки,
Я вам залишу візитку з приводу навчання молодих.
Співпраця з профспілкою Федерації профспілок у нас гарна.
Я підтримую вас треба.
І як би там не критикували ці конкурси, вони ми проводимо його вже багато років з Федерацією профспілок.
А обласний комітет профспілки все-таки, ну, можливо, це і наша вина, без спілки журналістів ми проводимо кращі по професії і щороку даємо журналістів.
А от забув.
Виходимо безпосередньо на журналістські колективи, не на первинні організації спілки, і просимо, дайте для нагородження дипломом, дайте свого кращого журналіста. І самі активні в нас, звичайно, місто Олександрія,
Ну там.
Україна-центр.
Молодці, молодці, Олександр.
Тому що там хорошо працює організація журналістів.
Україна-центр. Іноді у нас були кращі по професії, ну, вже давно були із народного слова, ну і телекомпанія також. Я думаю, що якщо спілка журналістська і профспілка, профком будуть активно працювати, робота буде тільки на краще.
Дякую. Будь ласка, від редакційної комісії по виробленні постанови нашої конференції.
На краї.
Хто готовий?
Давайте, можливо, я.
Будь ласка.
Заперечуйте. Можливо, щоб не займати час, є констатуюча частина постанови нашої. Я, можливо, її пропущу, тому що тут просто сконцентровано те, про що ми говорили сьогодні. А щодо постановляючої. Перше, роботу правління обласної спілки журналістів вважати задовільною. Так я зрозумів із більшості виступів.
Голосуйте. Ні, голосувати треба.
Ні, було три.
Я зрозумів, але
Голосувати треба.
Було три пропозиції.
просто три пропозиції.
Одна навіть була відмінно, задовільно і незадовільно. Але більшість було пропозицій задовільно.
Да, тому я...
Ну, маємо голосувати.
Перша була задовільна. Давайте, хто за те, щоб визнати роботу правління задовільною, прошу голосувати.
А хто рахує?
Лічильник.
Лічильна комісія.
Давайте.
Перший протокол засідання треба.
Да, потім.
Ні, хай опускає.
Будь ласка, так, тепер хто утримався?
Хто проти?
Не посчитали еще тоже.
Юрій Миколаївич, я пропоную дати слово лічильній комісії. Хай вони оголосять протокол номер 1, а потім будете голосувати.
Давайте швиденько, не займу часу. Протокол номер 1 організаційного засідання лічильної комісії звітно-виборчої конференції Кіровоградської обласної спілки журналістів від 27 січня 2012 року. Присутні члени комісії Іщенко Віктор Григорович, Науменко Ірина Васильівна, Шевченко Олена Володимирівна. Слухали про голови та секретаря лічильника, ухвалили голову Іщенка Віктора Григоровича, секретарем Шевченко Олену Володимирівну. Голова комісії секретар, тобто три члени комісії. Ми до вашого відома на голосування затвердити.
Да.
Так, ставиться на голосування про затвердження протоколу номер 1 засідання лічильної комісії.
Протоколу.
Хто за це, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Утримався. Один утримався. Все? Добре. Тоді, будь ласка, я знову ж ставлю, тепер вже у нас працює лічильна комісія, я ставлю на голосування. Віктор Григорович, будь ласка, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб згідно пропозицій вважати роботу спілки правління за звітний період задовільним, прошу голосувати. Лічильна комісія працює.
Так, рахуйте.
Рахуємо.
Рахуємо.
22, 23, 24.
Права моя, права. Я вас не боюсь. Фантомас.
Там не рахуємо.
Безбідно.
Там акумулятори 5 кілограмів.